Топ шість грантів для відкриття бізнесу з нуля. У цьому відео ви почуєте топ шість грантових конкурсів, грантових можливостей як для відкриття бізнесу, як то кажуть, з нуля, так і для розвитку вже існуючого. Це відео буде корисним для представників будь-якого регіону України, для представників будь-якої сфери та будь-якої галузі. Тобто, якщо ви плануєте відкривати власну справу з нуля або розвивати новий напрямок в рамках вже існуючого бізнесу, вам це відео буде корисним. Тому рекомендую додивитися його обов'язково до кінця, зберігти десь, зафіксувати для себе, поділитися із близькими, друзями, колегами. Ну і підписатися на цей канал, тому що на ньому я даю корисні рекомендації на тему, як же ж отримати грант, роблю роз'яснення на тему, які ж грантові конкурси на даний момент і грантові програми відкриті, які є актуальними, і даю ще дуже багато корисного контенту на тему грантового фінансування. Тому лайк з вас під відео завжди мене мотивує. Підписка на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Ну і обов'язково діліться, ширте це відео. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою з грантів, у грантовій тематиці працюю майже десять років, знаю багато про гранти, і на цьому ютуб-каналі я ділюся цією інформацією, тому буде корисно бути підписаним. Ну а ще я заснувала консалтингову компанію номер один в Україні з грантової тематики, тому все, що говорю, пропущено через практичний досвід реально залучених грантових коштів, сума яких вже йде понад десять мільярдів євро. Це наші клієнти отримали. Зможете і ви, якщо будете дослухатися до моїх рекомендацій. Отже, топ шість грантів для бізнесу з нуля. Я могла по-інакшому назвати це відео топ шість моїх улюблених грантів для відкриття бізнесу з нуля. Поясню, чому улюблених. Тому що це не просто інформація з конкурсної документації, це не просто теорія, але й практика. Це реальні конкурси, в яких наші клієнти реально отримують фінансування. Тому вона, ця тематика є моєю улюбленою, топ шість грантів, в яких реально люди отримують кошти. Буде корисним як для представників мікробізнесу, малого бізнесу та середнього бізнесу. Буде корисним для представників будь-якої області України. Буде корисно для будь-яких сфер та галузей бізнесових України. Тому дивіться, отримуйте інформацію і, відповідно, отримуйте гранти. Готуючи це відео, я би хотіла розмістити в такій порядковості. На найнижчому рівні будуть найменші по сумі гранти, і так піде по збільшенню по сумам фінансування моя інформація. Отже, на першому місці грант в розмірі до сімдесяти п'яти тисяч гривень на відкриття бізнесу з нуля. Кошти можна витратити на будь-що, а саме на придбання обладнання, техніки, на придбання сировини, матеріалів та послуг, необхідних для ведення бізнес-діяльності, на придбання супутніх товарів, які необхідні, на оренду комерційної нерухомості, земельної ділянки чи обладнання, на о, маркетинг, на рекламу, на лізинг. Уявляєте, багато на що можна отримати грант. Умови, за яких грантова програма вас може підтримати. Перше, це офіційно працювати. Тобто ви можете станом на дату подачі грантової заявки, розробки бізнес-плану ще не бути ФОПом. Тобто просто мріяти про власну справу, але можете розробити бізнес-план, написати грантову заявку, подати її на конкурс і у випадку підтвердження від грантової комісії, що їм подобається і вони готові профінансувати ваш бізнес-план, тільки в тому випадку піти і зареєструватися ФОПом. Працевлаштовувати людей не потрібно, але якщо у вас є така можливість і бажання, будь ласка, це буде додатковою перевагою. Важливо, щоб ви працювали офіційно, сплачували відповідні податки. Це грантова програма єробота за напрямком «Власна справа». На другому місці цієї ж програми єроботи напрямок «Власна справа», сума грантового фінансування до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Ці кошти також можна витратити на обладнання, техніку, на сировину, на сировину, матеріали та послуги, необхідні для ведення бізнес-діяльності, ліцензійне програмне забезпечення, на оренду комерційної нерухомості, обладнання чи земельної ділянки, на маркетинг, рекламу, франшизу. Умова отримання грантового фінансування. Вам необхідно створити щонайменше одне робоче місце, працевлаштувати на нього фахівця відповідного і сплачувати всі офіційні податки, платежі необхідні, збори до бюджету відповідного рівня. Це основні вимоги грантодавця. Ну і, відповідно, реалізовувати свою бізнес-діяльність щонайменше три роки. Вимога грантодавця – працевлаштувати, наголошую, одного фахівця. Головне, щоб у вас було робоче місце, ось що важливо, а прізвища можуть на ньому змінювати.
Наступна можливість грантової програми єробота за напрямком «Власна справа» – це сума до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Це гранти, які надаються також для будь-якої сфери, будь-якої галузі, чи це виробництво, чи це послуга. Гранти надаються на закупівлю обладнання, техніки, матеріалів, робіт та послуг, необхідних для ведення бізнес-діяльності і навіть транспортного засобу, на оренду обладнання комерційної нерухомості чи земельної ділянки, на рекламу, маркетинг, франшизу, лізинг. Вимога грантодавця в цьому випадку, щоб грантоотримувач працевлаштував щонайменше двох осіб, тобто створив щонайменше два робочих місця. Бачите, навіть кульками вас вітає мій екран, тому що два – це вже добре працевлаштованих е, місця. Отже, працевлаштувати, працев-, працювати щонайменше три роки, сплачувати всі податки, офіційні збори, платежі до бюджету, таким чином наповнювати бюджет відповідного рівня. Ну і працевлаш-, працювати згідно свого завчасно розробленого бізнес-плану. Наступна грантова можливість – ця ж програма єробота, але грант до п'ятсот тисяч гривень на відкриття бізнесу, як то кажуть, з нуля або розвиток вже існуючого. Ця сума грантового фінансування доступна, увага, особам, які мають статус або ветерана, або другого з подружжя ветерана. Тобто хтось служить сім'ї, а чоловік або дружина може отримати такий грант. Або ветеран, який повернувся з фронту, також може відкрити бізнес і отримати до п'ятсот тисяч гривень. В цьому випадку а, потрібно працевлаштувати щонайменше двох осіб. Перевіряємо, чи будуть зараз на екрані кульки. Звісно, що будуть, тому що е, вітається працевлаштування. До двох осіб працевлаштувати. Е, суму коштів можна витратити на придбання обладнання, техніки, транспортного засобу, е, сировини, матеріалів та послуг, необхідних для ведення бізнес-діяльності, ліцензійного програмного забезпечення, саджанців, посівного матеріалу. До речі, саджанці, посівні матеріали також в попередніх грантових можливостях також можна. Далі, реклама, маркетинг, франшиза, лізинг, оренда обладнання комерційної нерухомості, земельної ділянки. Це все можна в цьому грантовому конкурсі до п'ятсот тисяч гривень.
Тут я би вам сказала ще таке. Колись, коли тільки відкривалася ця програма, необхідно було внести власний внесок щонайменше тридцять відсотків. Ну, я б сказала, що от такий знак треба показати. тридцять відсотків – це не дуже добре, так? Ну, держава відреагувала, і тепер маємо е, ось такий знак, тому що не потрібно е, вносити власний внесок у розмірі тридцять відсотків. Е, можна без співфінансування отримати цей грант і вести свою бізнес-діяльність. Наступний грантовий, грантова можливість – це до одного мільйона гривень для власної справи. Тут важливо, щоб майбутній грантоотримувач, розробляючи бізнес-план, вже був у статусі учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Важливо, щоб цей статус був ще паралельно з наявністю ФОПа щонайменше три роки до дати подачі. Тобто учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни плюс ФОП, який працює щонайменше три роки. В такому випадку грантоотримувач, тобто заявник, може претендувати на грант до одного мільйона гривень. Вимога по цій грантовій програмі дуже проста. Працевлаштувати щонайменше чотирьох осіб, двоє з яких є або учасниками бойових дій, статус такий мають, або е, статус е, інваліда е, внаслідок війни. Це два обов'язкових такі статуси, і ще два можуть бути просто інші особи без такого статусу. Основною ще однією вимогою по цій програмі є дофінансувати власний проєкт сумою мінімум тридцять відсотків вартості проєкту. Тобто сума гранту не повинна перевищувати мільйон гривень, і ця сума не повинна бути більшою, аніж сімдесят відсотків вартості проєкту. Що я би ще тут зафіксувала? Що якщо учасник бойових дій, але не має ФОПа, ну так буває, не було коли займатися бізнесом, але служив, має відповідний статус, підтверджений документально, то сума гранту йому доступна не мільйон гривень, а до п'ятсот тисяч гривень. Ну і ще повернуся до таких корисних рекомендацій. Вам потрібні рекомендації корисні? Ну, поставте тоді лайк під відео, пам'ятаєте, це ж мене мотивує.
В нас є багато прикладів наших клієнтів, коли отримали фінансування і чоловік, і жінка. Таким чином, в одну сім'ю мінімум два гранти по цій програмі. Я вже не кажу про інші програми, які потім можна також використовувати гранти. Тому мінімум два гранти в сім'ю – це реально, якщо ви є ветеранською родиною. Я про це знаю дуже добре, тому що я в програмі АЙРЕКС розробила на замовлення її посібник, який зараз розміщений, до речі, на сайті Міністерства економіки України, тобто це офіційне джерело, я його розробляла, знаю ці всі нюанси та тонкощі, тому кажу, це кошти реальні, поспішіть їх отримати. Наступна грантова можливість. А, ні, я ще вам розповім, до речі, які бізнеси в пріоритеті в грантодавців, якщо ми говоримо про сімдесят п'ять тисяч гривень, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, п'ятсот і до мільйона. А, абсолютно будь-яка сфера і галузь допускається до участі у грантовому конкурсі. Чи це виробництво, чи це послуга, чи це аграрна тематика, це фермер, неважливо. Я вам скажу, що статистика свідчить, що будь-який бізнес є представлений в теперішніх грантоотримувачах, тобто отримували грантове фінансування. Але серед наших клієнтів найчастіше кав'ярня, пекарня, спортивний зал, С Т О, пошив одягу, ремонт одягу, усілякі б'юті кабінети індустрії краси, навіть медичні заклади купували окремі якісь обладнання, окреме обладнання для своїх медичних установ. Це може бути оренда автомобілів, це може бути клінінгова компанія, це може бути ресторан. Це абсолютно дуже широкий спектр реальних клієнтів, які пройшли через нашу компанію, отримали фінансування. Тому я ще раз наголошую, це реальні гранти, користуйтеся і ви ними. Якщо потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся. Я тільки за те, щоб вам посприяти і допомогти з формуванням якісного пакету документів. Ну і на шостому місці найбільша за розміром сума грантового фінансування до восьми мільйонів гривень. Вона доступна для бізнесу, який має відношення до виробництва. Чи то ви виробляєте печиво, чи то ви виробляєте меблі, чи вироби з скла, з металу, з піска, з чого ще можна виробляти, чи це текстильне виробництво, чи це одяг, чи це харчування, чи це напої, неважливо. Виробництво ключове, так? От якщо ви мрієте про відкриття виробництва, ви можете отримати до восьми мільйонів гривень грантових коштів на придбання обладнання. Я зафіксую тут важливу річ: лише на придбання обладнання, його доставку та налаштування. Ніякої сировини, ніяких рекламних заходів, ніяких маркетингових заходів, нічого, окрім сировини, її доставки і налаштування. На це ви можете отримати до восьми мільйонів гривень. Важливо для себе розуміти, що ви можете ще не мати ані ФОПа, ані ТОВ, ані приватного підприємства і з нуля собі намріяти бізнес, написати бізнес-план, можливо, навіть з нашою допомогою, тому що ми знаємо, як це якісно робити, розробити грантову заявку, направити на участь у грантовому конкурсі, очікувати результату. Якщо вам підтверджують, тобто все ок, подобається, ваш бізнес-план високо оцінений, ви тоді йдете і реєструєтеся чи ФОП, чи ТОВ, чи П П. Супер, правда? Я вважаю, що так. Так ось, суму грантового фінансування вісім мільйонів гривень до восьми ви можете отримати е, за таких умов. Перша умова – дофінансувати власний проєкт власними ресурсами в розмірі один до одного. Якщо ви просите вісім мільйонів, то, будь ласка, витягайте заощаджень свої вісім мільйонів і вкладайте у вартість проєкту. Тобто також їх використовуйте цільово згідно свого бізнес-плану. Ще вагомою умовою є працевлаштування, тобто створення певної кількості робочих місць. Якщо ви претендуєте на максимальну суму коштів до восьми мільйонів гривень, то ви повинні працевлаштувати двадцять п'ять мінімум робочих місць, да, створити. Якщо ж ви претендуєте на грант меншу суму, то ви, відповідно, і зменшуєте кількість працевлаштованих. Але щоб бути конкретнішим, запам'ятайте формулу. Одна особа дорівнює триста двадцять тисяч гривень. Тобто помножили, взяли собі калькулятор. Якщо, наприклад, ви хочете взяти чотири мільйони, так? чотири мільйони грантових коштів, чотири мільйони розділити на триста двадцять, значить, ви повинні працевлаштувати тринадцять осіб. тринадцять, так? От пам'ятайте цю цифру триста двадцять, використовуйте її в цій формулі. Працевлаштувати певну кількість людей обов'язково. Ну і, звісно, що впроваджувати свою бізнес-діяльність згідно бізнес-плану щонайменше три роки від дати отримання суми гранту. Для чого? Для того, щоб мати можливість повернути до бюджету суму грантової підтримки у вигляді податків та обов'язкових платежів і зборів. Якщо хтось мені зараз скаже, що це ж не грант, це собі такий кредит, називайте його як хочете. Грант є грант, його вам надають, це такий чарівний копняк для розвитку власної справи, чому б ним не скористатися. А якщо ви адекватний, підходите реалістично до своїх бізнес-процесів, то звичайно, що ви будете прозоро працювати, офіційно сплачувати податки, всі офіційні платежі, у вас будуть люди офіційно працювати. Це нормальна практика цивілізованих країн. А ми себе такою вважаємо. Я сподіваюся, що ви вважаєте цивілізованою Україною, так? Тому вісім мільйонів доступні українцям сфери виробництва на відкриття або розвиток вже існуючого переробного виробничого бізнесу. Про умови я вам розповіла. Ще я би вам хотіла розповісти, від чого залежить виграш гранту. Потрібна така інформація? М? Якщо так, а ну поставте мені ось той лайк, про який я вас вже втретє нагадую і прошу, бо кількість лайків – це завжди для мене інформація, що вам потрібен такий контент, і надалі мені також для вас його готувати. Отже, від чого залежить отримання грантового фінансування? В цій програмі дуже важливо, а ми говоримо про державну програму підтримки бізнесу, щоб у заявника була хороша ділова репутація. Зараз я роз'ясню, що це значить. Заявник – це той, хто подає бізнес-план, подає заявку. Він повинен мати хорошу ділову репутацію. Неважливо, ти просиш сімдесят п'ять тисяч гривень, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, п'ятсот, мільйон чи вісім мільйонів. Однаково це важливо. Хорошою діловою репутацією вважається відсутність кримінальних адміністративних проваджень в судах, відкритих на даний момент, коли проти вас позивалися. Давайте так простіше поясню, коли проти вас, не ви позиваєтеся, бо так також буває, а коли проти вас. Угу. Далі, відсутність заборгованостей перед бюджетом, по податкам, по платежам, по земельним ділянкам, по нерухомості. От згадайте всі ті платежі, які ви повинні сплачувати. Якщо у вас з цим все гаразд, ви можете сміливо брати участь у конкурсах. Далі. Відсутність заборгованостей навіть по аліментам. Так, так, про це я також вам, хлопці і дівчата, нагадую. Ще важливо для грантової програми, щоб ваше прізвище чи бенефіціари вашої компанії не фігурували в санкційних списках, щоб у вас не було зв'язків з Росією, з Білорусією, щоб ви були чистим, прозорим, білим і пухнастим. Тоді ви маєте високі шанси на успіх. Ну і ще важливо, кредитна історія, вона повинна бути хорошою. Давайте дуже по-простому. Що значить хороша кредитна історія? Коли у вас немає кредитів, це вважається, <laughs> ну, відсутність кредитної історії – це хороша кредитна історія. Коли ви маєте кредити і вправно за них сплачуєте, тіло кредиту, відсотки, е, і це ви робите згідно плану, графіку свого, це хороша кредитна історія. Але якщо у вас є або були в минулому заборгованості, це вважається поганою кредитною історією. Звичайно, що в графі експерт поставить вам відповідну позначку, і це потягне ваш бізнес-план трішечки донизу в кількості балів.
Ви можете перевірити свою кредитну історію. Звичайно, що є кілька ресурсів, навіть безкоштовних. Запитайте в Google чи в чат джі пі ті, чим користуєтеся, це окрема тема. Але я рекомендую перевіряти кредитну історію самостійно. До ділової репутації належить, чи ви офіційно зареєстрований, якщо ви маєте ФОПа, ТОВ, це добре. Так? Якщо ви не маєте, це також в даних програмах не має значення, бо ви можете створювати бізнес, як то кажуть, з нуля. Отже, перший фактор, на який звертають увагу експерти програми, це ділова репутація. Якщо вона у вас good, класна, ось така ділова репутація, ви маєте високі шанси, що вашу заявку далі будуть розглядати ваш бізнес-план. Так ось в наступному етапі ваш бізнес-план будуть читати вздовж і поперек, як то кажуть, вичитувати, чи реалістичний ваш бізнес, чи закладаєте ви туди реалістичні показники, а не придумані якісь, знаєте, нафантазовані вночі. Такий бізнес-план а, має високий шанс на успіх. От реалістичний, той, який реально досягти по тим показникам, які ви заклали. Ну і ще, майже пошепки вам скажу, що ще впливає на позитивне рішення. Кількість робочих місць. Навіть якщо у вас не вимагається, то плюсок, плюсиком буде створення робочого місця. Якщо у вас вимагається двадцять п'ять, то додайте ще з п'ять. Угу. Тобто, чим більше, тим краще. Але в цих програмах, де я називала сімдесят п'ять тисяч, не обов'язково. Угу. Що ще підвищує шанси на успіх? Звичайно, презентація вашого бізнес-плану експертному журі, коли ви йдете на е, такі собі, на таке собі представлення е, проєкту вашого. Це обов'язкова складова, коли вас запрошують на співбесіду і питають у вас все те, що ще не зрозуміло або хочеться доуточнити у вас, от, власне, з перших уст. І я вам рекомендую, якщо ви розробляєте бізнес-план, чи самостійно, чи довіряєте це нам, як консалтинговій компанії номер один у цій справі, завжди бути глибоко в темі своїх бізнес-ідей, володіти інформацією, чому саме таке ціноутворення, чому саме такі податки ви сплачуєте, чому саме таку аудиторію ви обрали і так далі. Тому надзвичайно реальні гранти не з теорії, а з практики нашої консалтингової компанії. Топ, топ шість грантів, ви про них сьогодні почули. Е, називається ця вся грантова програма «єробота» або державна програма, як її ще називають. Е, цікавитися більш детальніше Будь ласка, гугліть, шукайте на сайті Дія, а потрібна допомога, ось вам моя рука. Контакти на замовлення послуги з розробки бізнес-плану чи грантової заявки під ключ є в описі під цим відео. Переходьте за посиланням, заповнюйте. Якщо обираєте двісті п'ятдесят тисяч, сімдесят п'ять чи сто п'ятдесят, якщо обираєте вісім мільйонів, там зорієнтуйтеся, заповнюйте заявку, наш фахівець з вами одразу сконтактує, прийме замовлення і, можливо, вип'ємо з вами шампанського за ваш успіх у грантовому конкурсі. Ще раз вам всім успіху, до скорих зустрічей. Не забудьте поділитися цим відео. Далі буде на цьому каналі ще більше корисної інформації. Bye!